Скажи мені, Дніпре, в якому стражданні? Із серця якого народжений ти? Скажи мені, Дніпре, в яким сподіванні, з якої упав на степи висоти, чи може? Корившись, клекочучи силі, на землю упав лютувать і стогнать, і чорним вітрам дарувати хвилі, щоб клопоту з ними і зажури не мать. Чи може, упав ти на груди століттям? У водах своїх освятити час та сонце твоє узялось верховіттям і стогону твого напився тарас, чим далі у вічність, тим в юність далі. Тим вище Тарас над тобою стає і повен минулих надій і печалі, сьогодні він серце тобі віддає, клекочучий Дніпре, в якому народі, в якому народі народжений ти. Не меркну, Дніпре, в яким переброді народ переходить в майбутні світи, ти в мого народу течеш біля мрії, течеш біля серця, безсмертям своїм. Скажи ж мені, Дніпре. Які вітровії все кличуть тебе крізь степи та гаї?